Любителям мистецтва у Мукачеві презентували нову творчу виставку народних умільців. На виставці на огляд поціновувачів показали картини та різьбу по дереву. На відкриття запросили і нашу знімальну групу.
У Мукачівській міській картинній галереї завжди є на що подивитися, адже там виставляють свої роботи відомі художники Мукачева та району. Ось і зараз, завітавши до галереї, можна оглянути роботи членів міського творчого об'єднання «Райдуга». Відкриття вже третьої виставки робіт його учасників відбулося 30 червня. Долучитися до прекрасного та привітати членів об'єднання завітала міська влада та велика кількість поціновувачів.
Я підтримую те, що вони є у нас в нашому місті, те, що вони активні у нашому місті. І сьогодні для мене дуже серйозні відкриття деяких картин. Я уточню, хто художники. Деякі портрети тут зроблені фантастично на високому професійному рівні.
Творче об'єднання «Райдуга» отримало таку назву з 2009 року, адже саме тоді його було реорганізовано. До цього воно називалося «Спілка самодіяльних художників «Райдуга». Зараз сюди входить близько 30 художників, які на виставці в галереї представили майже 70 робіт. Серед них живопис, різьба по дереву, іконопис, вишивка та гобелен.
Основною метою є пропагування народної творчості Мукачева і району, не тільки у нас, але і по області. Хочемо розширити нашу географію, виставлятися не тільки в області і Мукачеві, але і за кордоном. Є напрямки, є договоренності з Чернігівською, з Франківською картинною галереєю.
За словами голови творчого об'єднання Сергія Пішковція, творчість, яка представлена на огляд у галереї, найбільше пов'язана із закарпатським колоритом. Художники представили картини, на яких зображені квіти, дерев'яні церкви та, звичайно, закарпатські пейзажі. Були на виставці й портрети, які припали до душі більшості відвідувачам.
Ставили перед собою мету зібрати багато картин у експозицію, це нам вдалося, різножанрових, різноманітних, для того, щоб представити якомога ширше нашу творчість.
Об'єднання «Райдуга» завжди відкрите для всіх творчих людей, але, за словами його учасників, умовою має бути високий професіоналізм у роботі, адже його теперішні члени – це знані художники, різьб'ярі та вишивальниці. І представлені роботи на виставці – яскраве цьому підтвердження.